Не переживати через думку інших – це не про зневагу інших, це не про доводення іншим чогось. Це про те, що в нас є сила дозволити людям думати те, що вони думають, і в нас є сила критичного мислення, сила інтелекту не приймати все за чисту монету, все, що ми бачимо, особливо емоції.
My life is brilliant.
Ми не знаємо, чому людина видає ту чи іншу емоцію зараз на нас, якщо це не дуже близька людина, з якою ми це проговорили і ми розуміємо якийсь момент.
My life is brilliant.
Але дуже часто ми переймаємось саме через думку інших, які десь, які хтось, які в інтернеті, і ми в це віримо.
My love is pure. I saw an angel. Of that I'm sure.
Але це прояв відсутності аналізу, відсутності інтелекту навіть.
She smiled at me on the subway. She was with another man.
Тому що прояв інтелекту – це сумнів.
I won't lose no sleep on that, 'cause I've got a plan.
Сумнів у тому, а чи справді те, що ця людина каже, це правда.
You're beautiful.